Всіх в новому році, перший етер. Ну що ж, всіх з прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, і традиційно Новий рік – це в нас якийсь такий новий горизонт планування. Звісно, що багато і робочих, і особистих цілей – це наші цілі, які з нами йдуть взагалі по життю. І дуже добре, що це відбувається. А сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як ми плануємо своє життя, як ми ставимо цілі, як ми робимо це неправильно, як ми робимо це правильно. І сьогодні буде дуже, дуже багато аналогій в порівнянні з бізнесом. Тому що, знаєте, в бізнесі застосовуються часто такі класні методи, такі ефективні підходи для того, щоб розуміти, куди рухатись компанії, як їй працювати, які рішення слід приймати, які дії, які заходи вживати, аби опинитись за певний термін в певному стані, певному положенні. Ну, я маю на увазі, якщо мова йде про бізнес, звісно, фінансовому положенні. Давайте розберемося загалом, коли ми говоримо про наші цілі на рік, ну, давайте про цілі на рік. От двадцять п'ятий рік почався, перший повний робочий тиждень зараз триває. Цілі на рік. Цілі на рік в бізнесі простіше, тому що зазвичай їх нам зверху спускають, і ми вже рухаємося шляхом тактичного плану в напрямку досягнення цих цілей. Але так чи інакше, цілі – це, це стратегічний компонент життя і планування. Тому перед тим, як ставити якісь цілі перед собою, особисті, в бізнесі, потрібно визначитись, а яка в нас стратегія. І тут теж цікаве питання, що таке стратегія, <laughs> з чим її їдять, як її готують і взагалі з яких компонентів вона складається. Коли ми говоримо про стратегію, особливо, ну давайте з бізнесом будемо порівнювати. В бізнесі стратегія – це чітке бачення і розуміння, де бізнес хоче опинитись за певний час, за рік, за п'ять, за десять, і яким він хоче бути за п'ять, за десять років. Це вкрай важливо. Ось це розуміння, де я хочу бути і в якому стані я хочу бути. В бізнесі це фінансовий стан, а в особистих питаннях це, це інші наші стани, та, але теж вони зазвичай приємні, ті, які роблять нас щасливими. Отже, коли ми говоримо про цілі, ми повертаємось до питання стратегії і ми повертаємось до тих обов'язкових компонентів стратегії, де я хочу бути за п'ять, десять, двадцять років, ким я хочу бути, яким я хочу бути. На прикладі бізнесів, і, до речі, я, зважаючи на досвід двадцять років в великих компаніях, я не завжди бачила чіткі стратегії. На жаль, на жаль. Хоча в бізнес-школі, в якій я навчалась п'ятнадцять років тому, в напрямку маркетинг, нам чітко розповідали і все це буквально розжовували, що в компанії має бути стратегія, і ці стратегії можуть бути різними.
Це може бути стратегія завоювання ринку. Наприклад, компанія вирішила, ми хочемо мати тридцять відсотків долю ринку за, я не знаю, п'ять років. Все, це чітка стратегія. Іноді можуть бути неприбуткові періоди, але в компанії є бачення, є головне розуміння власників, навіщо їм така частка ринку. І є напрямок, куди компанія рухається. Бувають підходи, коли компанія хоче максимальну ефективність досягти на рівні фінансових показників. Тобто нам не важлива кількість наших клієнтів, нам не важлива доля нашого ринку, нам важливо на кінець, наприклад, дві тисячі тридцятого року мати в чистому прибутку там сто п'ятдесят мільйонів доларів, наприклад. І це теж чітке бачення, і це теж чітке розуміння, а потім вже, ну, власне, топ-менеджери, їхня задача підібрати той набір тактичних інструментів, який дозволить прийти в ту точку, яку десь там хтось у вигляді стратегії для себе передбачив. Ну, зазвичай топ-менеджери і беруть у тому числі участь разом з власниками або акціонерами в плануванні такої стратегії. Що відбувається з людьми? <laughs> Чи маємо ми, як люди, вже на особистому рівні таке стратегічне бачення нашого майбутнього? Ще раз хочу зробити ремарку, що не всі бізнеси мають чітку стратегію і чітке бачення, куди вони йдуть, де вони хочуть опинитися і з чим вони хочуть туди прийти, чи з надприбутками, чи з величезною долею ринку, чи, можливо, з якимись іншими здобутками. Та? Але це бачення, воно обов'язково має бути. Що ж відбувається на особистому рівні, коли людина планує якесь своє майбутнє? Дуже добре, коли в людини є бачення, де вона хоче опинитись за певний, ну, певну кількість років. І далі вже, коли є чітке бачення, тут дуже важливо, щоб це бачення, воно базувалось на наших справжніх цінностях, наших справжніх потребах. Бо, знаєте, там в молодому віці людина поступає в той вищий навчальний заклад, тому що... Чому? А тому що батьки так сказали. А тому що престижно. Ну, це тому, що може дуже-дуже багато бути. От, е, закінчує цей навчальний заклад і розуміє, що абсолютно це не той фах, який хотілося б мати, душа лежить зовсім до іншого. І потім буває так, подивіться, скільки спеціалістів зараз працює не за фахом, а витратили свого часу дуже багато років на навчання, на здобуття тої професії, яка абсолютно не була затребувана. Тому що це були не власні бажання, не власні цінності, а ну так склалось.
Е, тому, коли ми вже, ми ж говоримо про зрілих особистостей, які планують своє життя, коли ми визначаємо особисту стратегію, нам вкрай важливо, де ми хочемо опинитися. Можемо йти за чотирма сферами позитивної психотерапії. Якщо ми говоримо про тілесне, та, звісно, найбільше бажання, щоб нічого не турбувало, мати гарне здоров'я, мати гарний фізичний стан. Фізичний стан вже можна вимірювати, там, вагу, тиск, який має у вас бути, я не знаю, там, рівень цукру. Тобто це, це все, все можна параметрами зробити і налаштувати. Друга сфера за позитивною психотерапією – це наша сфера діяльності. І отут найбільший такий знак питання зазвичай стоїть, тому що для нас чомусь, ну так склалось, успішний успіх, та? Діяльність дуже часто вона ототожнюється з фінансовим результатом цієї діяльності. Ну, типу, якщо ти е, там не, не заробляєш ікс тисяч, то, ну, лузер, лузер. Е, якщо ти при цьому отримаєш насолоду величезну від того, чим ти займаєшся, але не маєш величезних там якихось здобутків фінансових, то теж на тебе сучасне суспільство може трішки так дивитись, ну ти, ти що, дивний, і чим ти взагалі займаєшся. Я пам'ятаю історію, я була ще в молодшій школі, це був третій чи четвертий клас, і в нас була надзвичайно талановита вчителька. Так склалося, що вона пропрацювала лише там півроку з нами, але вона була, ну от вчитель від Бога, в неї не було своїх дітей, вона викладалася максимально, вона була настільки цікава, і хтось якось із батьків запитав, ви настільки талановита як фахівець, як вчитель, чи ніколи вам не хотілося стати там завучем чи директором школи? На що вона відповіла, що, ви знаєте, у мене окрім роботи дуже насичене там особисте життя, ми з чоловіком любимо подорожі, ми з чоловіком любимо театри. Я завдяки тому, що я працюю вчителькою, маю більше вільного часу, і для мене це дуже важливо. І я ще тоді, ну скільки мені було, там третій, четвертий клас, десять років, напевно, десь так, плюс-мінус. Мені це так запам'яталось, що людина талановита, ну там, там дійсно такий педагогічний, величезний талант був, і в неї абсолютно були відсутні амбіції. Тому що визначальним в її життя, в житті був рівень щастя, який вона собі забезпечила не лише роботою, хоча вона могла б зробити дуже приголомшливу кар'єру. Тому, коли ми говоримо про діяльність, тут вкрай важливо, я дуже сподіваюся, що все ж таки суспільство прийде до цього, від успішного успіху все ж таки до того, що потрібно займатися тим, що тобі дійсно подобається, і вже в тому, ну, встановлювати свої якісь планки, плани, цілі встановлювати, йти до них.
Я нагадаю, що насправді, якщо потрібно розібратися зі своїми дійсно цінностями, системою своїх цінностей, ви завжди можете прийти, записатись до мене на консультацію, ми зробимо цікаві тести і розберемося, що, що ж там найголовніше. Бо іноді, знаєте, буває так, людина йде за течією, от якось так, то виш, який обрали батьки, потім на роботу, куди хтось там, можливо, порекомендував. І це як течія якоїсь річки. І ти за тією течією, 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 потім опиняєшся в Середземному морі. А внутрішні твої цінності кажуть, взагалі-то мені потрібно було в Індійський океан. А для того, щоб потрапити в Індійський океан, то потрібно було зайти свого часу в іншу річку. Тому це і з точки зору бізнесу, і з точки зору особистого планування вкрай важливо мати оце бачення, де я можу опинитися за п'ять-десять років, якщо я продовжу робити те, що я роблю зараз. Або я чітко усвідомлюю, де я хочу опинитися за п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років, і що мені сьогодні потрібно для цього змінити, аби опинитися, якщо я бажаю опинитися зрештою в Індійському океані, а не в Середземному морі, то вибрати ту правильну річку, зайти в ту правильну річку і, і, і рухатися туди, куди я хочу, а не туди, куди склались обставини, я згодом потраплю, а потім озирнусь назад, а вже десять років минуло. І де я опинився чи опинилась? Господи, потрібно ж було зовсім по-іншому, а час вже минув. Тому вкрай важливо, ось поки ви ще на березі, поки ви ще не зайшли в річку, зрозуміти, в якому морі ви хочете опинитися за п'ять-десять років, в якому океані, і що для цього потрібно зробити. І повертаючись до того, щоб це дійсно були ваші справжні бажання, я хочу порекомендувати вам методику п'ять чому. Вона використовується взагалі, де, де, звідки ця методика? Вона використовується в бізнесі, більше того, вона використовується в таких е, японських підходах до виробництва, в логістиці її, до речі, е, теж використовують. Там, де потрібно дуже-дуже е, досягти високих результатів е, ефективності бізнесу. Це може бути як логістика і виробництво, бо там найкритичніші втрати часу, якихось ресурсів, у тому числі людських ресурсів, задіяння цих ресурсів. П'ять чому – це історія про те, як встановити правильні причинно-наслідкові зв'язки між нашим «я хочу», тому що цілі – це «я щось хочу», і чи дійсно воно відповідає твоїм справжнім потребам. А можливо, там якийсь мотив помсти, а можливо, там якась образа сидить, і ти хочеш саме це, щоб комусь щось довести. Не для того, щоб себе зробити щасливим, а для того, щоб комусь там щось довести. Та? П'ять чому в бізнесі. Наприклад, давайте візьмемо виробництво. Наприклад, людина на виробництві десь там на заводі підслизнулася і впала.
І давайте за методикою п'ять чому розберемо, чому це сталося. Та? Ми задаємо питання, чому людина впала? Перше чому, та? Перше чому, чому людина впала? Відповідь, тому що там щось десь там протікало з якихось машин. Чому воно там протікало? Друге чому? Е, тому що зламалося. Та? Е, чому зламалося? Тому що було поганої якості і не витримало той термін, який мало б відпрацювати. Тобто розраховували, що воно відпрацює там рік, воно відпрацювало півроку. Е, чому воно низької якості? Тому що не могли собі дозволити купити щось дорожче. Чому не могли дозволити купити щось дорожче? І тут вже безліч може бути варіантів. Або тому, що бюджет просто більше не закладали. Тобто, бо, бо ніхто, знаєте, от бюджет заклали, ніхто не проаналізував можливі ризики, що може статися, якщо раптом от ми купимо там дешевше в три рази, а потім е, воно при, може призвести, не завжди призводить, може призвести до таких наслідків. І оця е, методологія п'ять чому, е, вона, до речі, входить до загального такого підходу Тойоти в побудові їхнього виробництва, ефективного виробництва. Ви знаєте, що Toyota – це одні з найнадійніших автомобілів. І вони, власне, тому і найнадійніші, тому що японці свого часу дуже-дуже ретельно підходили до питань якості виробництва. І ця методика п'ять чому, я дуже її рекомендую, як психолог, як бізнес-психолог. Коли ви ставите якусь ціль перед собою, чітко усвідомлювати, чому саме ця ціль. Бо колись була історія, коли хлопець хотів дуже там якийсь спортивний, дорогий автомобіль. Коли докопалися до того, чому він хотів той автомобіль, тому що виявилося, що свого часу, коли він отримав права, тато не давав їздити на своєму автомобілі, <laughs> тому хлопець хотів довести батькові, що він може мати свій автомобіль, і цей автомобіль може бути там крутіший в рази, ніж автомобіль у батька. Дивіться, і тут до питання, коли хлопець ставив собі за мету дорогий спортивний автомобіль. Це була чия ціль? І це була ціль про що? Це була ціль про те, щоб комусь щось довести. Ну, довів він. Наскільки це потім користування цим автомобілем стало для нього в радість, наскільки воно робило його щасливим, це вже інше питання. Як показує практика і досвід, що зазвичай, якщо ми ставимо цілі, до речі, це ж називається екологічні цілі. Якщо ми ставимо цілі, і які базуються на тому, щоб комусь щось довести, щоб, не дай Боже, можливо, якусь помсту комусь щось зробити, продемонструвати, це не про екологічність, тому що наші цілі мають виходити з системи наших цінностей і з того, що робить нас щасливими. За умовченнями, <laughs> За умовченням я маю на увазі, що нас роблять щасливими, ну, нормальні речі, які жодним чином не роблять зле іншим людям.
Це теж вкрай важливо пам'ятати, тому що не екологічні цілі, вони ну, ну, не зроблять вас щасливими, і цей ефект не буде довго тривалим. Можливо, якесь емоційне задоволення в цей момент ви отримаєте, але там я б радила вам ці ресурси витратити на візити до психотерапевта, тому що це, це ознака, що щось там може, може нас хвилювати, а ми на це не зважаємо. Далі, враховуйте, будь ласка, сезонність. Плануйте таким чином, щоб у відповідний сезон у вас була якась, ну, логіка того, що ви собі запланували. Влітку ми не ставимо багато якихось завдань з діяльності, тому що літо – це та пора, коли ну, сама природа говорить, проводьте більше часу на вулиці, проводьте більше часу в парках, скверах, в лісі, біля водойм, насолоджуйтесь цим свіжим повітрям, тому що, скоріш за все, взимку вам буде лінь виходити так часто на вулицю, та? А тут гарні такі умови. Восени теж. Восени обов'язково потрібно, ну, це моя рекомендація, проводити медичні чекапи, тому що в нас багато факторів, які сприяють посиленню наших хвороб, пов'язаних з ментальними станами. Тому осінь – це така пора, і сонця стає менше, і більше якихось таких сумних думок. Це гарний час для того, щоб зробити чекап організму, і якщо щось потрібно підправити, то підправити це, щоб вже взимку входити в гарному фізичному стані. Ще хотіла звернути увагу, щоб ми не плутали інструменти досягнення цілей з самою ціллю. Бо тут теж може бути така плутанина. Я хочу поділитись особистим прикладом. В мене була років шість-сім мета, і така мета, та, мені навіть більше слово мета подобається, ніж ціль. Мета була професійної трансформації. Я розуміла, що, напевно, вже там в сорок-сорок п'ять мені буде не дуже цікаво займатися тим, чим я займалась на той час, і мені дуже хотілося от якихось змін. Я тоді думала, чи мені повертати вектор свого професійного розвитку в ай ті-галузь, чи йти в психологію. Це був десь там вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік. Я спілкувалася з друзями, з рідними з цього приводу і робила якісь висновки, аналізувала ринок. І тут настає дві тисячі двадцятий рік. Пандемія нас всіх накриває в цей момент, ми всі переходимо в онлайн, наскільки це було можливо. І я усвідомлюю, що все ж таки я обираю напрямок психології, мені це цікавіше.
Е, і метою було, та, знову ж таки, здобути фах психолога, це був один з методів досягнення основної мети. Основна мета була зміна професії в такому напрямку, де я б могла, по-перше, використати свій попередній досвід, щоб він був корисним, а не перекресленим і забутим. Ні, щоб він був корисним і приносив мені користь. І, власне, далі ми вже думаємо, а що робити для того, щоб цю ціль досягти. В моєму випадку мені потрібно було здобути другу вищу академічну освіту. І тут почалось найцікавіше, тому що в дві тисячі двадцятому році я розуміла, що якщо я йду кудись, то мені ось буквально там влітку потрібно визначитись і здати іспити. У мене був варіант, це чотири роки в бакалавраті, або три, ну там три чи чотири, я вже точно не пам'ятаю, або два роки в магістратурі. І там диплом бакалавра, тут диплом магістра. А можливо, навіть два роки, це неважливо. Ну, я амбітно <laughs> ставлю цілі. І я поставила собі ціль все ж таки в магістратуру вступити. І для цього потрібно було здати іспити. Так? Тобто є розуміння, де я хочу опинитись, є, було розуміння таке, що я захочу зробити професійну трансформацію, мені вже тоді хотілося, мені хотілося відійти від графіку там з дев'яти до шести, мати більше такий вільний графік, було материнство тоді в планах. От, і я розуміла, що мені б, напевно, хотілося більше мати вільного часу, аби мати більше свободи в плані проведення часу з дитиною. Тому, власне, ось, ось таке бачення було, розуміння, в якому морі або океані я хочу опинитися, і тоді вже постав вибір річки, в яку заходити. В моєму випадку, для того, щоб успішно вступити в магістратуру, мені потрібно було здати іспит з іноземної мови і іспит з фахової дисципліни з психології. Я розуміла, що <laughs> ну, я бакалаврат не закінчувала. Моя університетська освіта передбачала курс психології, але я вже там, ну, ці знання були дуже-дуже такими мінімальними. І які опції є? Або репетиторство, або підготовчі курси, або самоосвіта. Було все. І врешті я здала дуже успішно, навіть краще, ніж іноземну мову, іспит фаховий з психології, успішно вступила в магістратуру. Там два роки я старанно навчалась, і коли, знаєте, були такі моменти, мені потрібно було на сесію, а я працювала, то я теж, розуміючи свою мету, я розуміла, що в той момент для мене важливіша сесія.
Навіть коли я виходила от на останню свою роботу, де я е, працювала е, востаннє, то е, теж я не можу вийти зараз до вас, до вас на роботу, тому що в мене остання переддипломна сесія в університеті. Коли ми знаємо, куди нам потрібно рухатись, нам набагато легше приймати рішення, а що мені потрібно робити зараз. От коли в мене була мета успішно закінчити магістратуру, то коли постав вибір або виходити на нову роботу зараз, а потім якось це все з сесією поєднувати, або здати сесію, потім вийти на роботу, звісно, в мене очевидно, що був другий варіант. Тому що було чітке бачення, а що далі? А де я хочу опинитись, в якому морі я хочу опинитись, та яка в мене мета. Тому я дуже раджу вам такий стратегічний підхід. Він, коли є стратегія, тоді набагато легше з вибором тактичних інструментів. Тому що у вас є розуміння, куди ви рухаєтесь. Є навіть такий гарний дуже вислів, що якщо у корабля є чітко визначений пункт призначення, в нього завжди буде попутний вітер. І ось це історія про людей, у яких є чітке бачення, де я хочу опинитися за п'ять, за десять років. Тоді нам легше робити вибір. Якщо ми говоримо про покращення свого здоров'я, то коли вранці ми прокидаємось, очевидно, що вибір буде на користь, ну, тих продуктів, які допоможуть підтримати в гарному стані здоров'я. Якщо це є наша мета. Бо дуже часто здоров'я стає метою, коли вже в такому стані поганому воно. Я вам дуже бажаю, щоб воно завжди було у вас у фокусі. Ну, з моїх рекомендацій це щоосені проходити медичний чекап і давати своєму організму те, що йому потрібно, за допомогою фахівців, а не за допомогою, знаєте, там, відчуттів, болить у лівому боці, тому сьогодні там п'ю ось такий карпатський чай. Ні, дуже професійно потрібно підходити. І на завершення я хотіла б, ну так, злегка торкнутися теми карти бажання. Знаю, що дуже багато, навіть в моїх знайомих, і в мене була така практика малювати, складати. Я перепрошую, собачка в ефірі. Малювати, складати, компонувати, бо колись було багато журналів, ми з журналів вирізали ці картинки і складали собі таку карту бажань. Карта бажань – це, до речі, теж дуже класна історія про бачення, а де я хочу опинитись. Але, знову ж таки, Не плутайте свої стани, свої бажання, свої справжні мрії, побудовані на системі ваших цінностей, з методами досягнення цих цілей. Тому що мета бути, я не знаю, там, вільним, щасливим, здоровим, та? А вже там заняття спортом, візити до лікарів для чекапу, правильна їжа, вивчення іноземної мови – це все методи, методи, методи. І коли мені кажуть, хочу вивчати іноземну мову, навіщо? Та? Для чого? Та техніка, техніка п'ять чому? Чому? Навіщо це тобі потрібно? А потім докопуєшся, а там взагалі історія не про іноземну мову. Тому, роблячи такий підсумок сьогоднішнього ефіру, працюємо над стратегією, визначаємо, куди ми хочемо потрапити, як ми себе бачимо за п'ять, за десять років. Карта, до речі, ще слово про карту мрії, та, карту бажань. Вони дуже часто не працюють, тому що там дуже так предметні мрії. Оце автомобіль, оце будинок, де я живу. А психологи, які займаються темами, як налаштувати нашу підсвідомість, щоб вона допомагала в досягненні цілей, вони завжди звертають увагу, фокусуйтесь на тих відчуттях, які у вас будуть, коли ви будете от в цьому будинку, який ви собі там на карту бажань встановили. Тобто ці стани, вони фіксуються на рівні спочатку свідомого, тому що ми свідомо фіксуємо ці стани, потім переходять на рівень несвідомого, і вони дійсно допомагають нам йти до мети. І е, наша стратегія – це, власне, ті стани, в яких ми хочемо опинитися. А тактика – це вже що нам для цього потрібно. Е, обираємо тактику, обираємо тактику таким чином, щоб не переслідувати чужих цілей, а базуватись на наших справжніх бажаннях. Якщо, знову ж таки, потрібна допомога з визначенням вашої системи цінностей, звертайтесь, є спеціальні методології психологічні для того, щоб допомогти. І м- екологічність цілей. Ціль, вона завжди, і стратегія власного життя, вона завжди про те, щоб бути щасливими. Не про те, щоб комусь щось доводити, не про те, щоб, не дай Боже, якусь помсту комусь. Це взагалі рівень розвитку особистості, і дуже показним є те, чи ми про себе, чи про ми, ми про своє щастя, чи ми про інших і намагаємось комусь щось там десь довести. І зріла особистість – це завжди про, про себе, про свої стани, про свої бажання, про свої справжні бажання. Незріла особистість – це щоб комусь щось довести в цьому житті. Я вам бажаю правильного <laughs> цілепокладання, я вам бажаю ресурсів для того, щоб досягати ваших цілей, і бережіть себе. До нових ефірів.